Вітаю! Сьогодні будемо з вами повторювати, як розв'язувати текстові задачі, які ми вчили у 5 класі. Отже, перша задача. В давні часи, в 17 років у звичайної сільської дівчини у скрині було 35 вишитих сорочок, а у заможної – 63. По скільки сорочок кожного року вишивали дівчата, якщо вони почали це робити з 10 років? Запишемо коротку умову у вигляді схематичного малюнка і будемо розв'язувати задачу. В першій дії дізнаємося, скільки років присвятили вишиванню дівчата. 17 мінус 10 дорівнює 7 років. В другій дії дізнаємося, скільки сорочок вишивала на рік звичайна селянка, 35 поділити на 7 – це буде 5 вишиванок. І в третій дії, скільки вишивала на рік заможна селянка, для цього 63 поділимо на 7, буде 9 вишиванок. Наступна задача. Для виготовлення вишиванки потрібно купити 2 метри лляної тканини ціною 345 гривень за метр, 7 мотків ниток муліне червоного кольору ціною 37 гривень за моток і 8 мотків ниток муліне чорного кольору ціною 41 гривня за моток. Який прибуток отримає майстриня, якщо продасть цю вишиванку за 3500 гривень? Складемо коротку умову у вигляді схематичного малюнка і будемо розв'язувати задачу. В першій дії дізнаємось вартість цієї тканини. 345 помножимо на 2 буде 690 гривень. В другій дії дізнаємось, скільки будуть коштувати нитки чорного кольору. 41 помножити на 8 буде 328 гривень. В третій дії дізнаємось, скільки будуть коштувати нитки червоного кольору. 37 помножити на 7 – це буде 319 гривень. В четвертій дії дізнаємось вартість всіх матеріалів. Вона буде становити 1337 гривень. І в останній дії дізнаємось прибуток, який отримає майстриня. Від 3500 віднімемо 1337 і будемо мати 2163 гривні. Відповідь. Майстриня отримає прибуток 2163 гривні. Наступна задача. Дві майстрині вишивали сорочки. Перша майстриня за 20 днів вишила 12 сорочок, друга – 8 сорочок за цей же термін. За скільки днів, працюючи разом, майстрині вишиють 14 сорочок? Спробуйте цю задачу розв'язати самостійно, поставте відео на паузу, поміркуйте, розв'яжіть задачу. А тепер давайте перевіряти. Коротка умова складена у вигляді схематичного малюнка. В першій дії можна дізнатися продуктивність праці першої майстрині. 12 поділити на 20 – це буде 0,6 сорочок за день.
В другій дії можна дізнатися продуктивність праці другої майстрині. 8 поділити на 20 буде 0,4 сорочки за день. В третій дії дізнаємось, скільки разом за один день вишиють сорочок дві майстрині. 0,6 додати 0,8 дорівнює 1,4 сорочки за день. І в четвертій дії можна дізнатися, за скільки днів виконають замовлення дві майстрині, якщо будуть працювати разом. 14 поділити на 1,4 буде 10 днів. Відповідь: працюючи разом, 14 сорочок майстрині виш'ють за 10 днів. У вас тільки вийшло. Молодці. І ще одна задача така. Найбільшу кількість людей у вишиванках, що зібрались в одному місці, було зафіксовано у День Незалежності України у 2011 році в місті Рівному 6570 людей у вишиванках. А 2018 року у місті Волновасі Донецької області у вишиванках зібралося 5095 осіб. Наскільки більше людей у вишиванках зібралося в місті Рівному, чим у місті Волновасі? Дуже легка задача, розв'яжіть її самостійно, поставте відео на паузу, поміркуйте. А тепер давайте перевіряти. Схематичний малюнок допоможе нам розв'язати задачу. Нам потрібно від 6570 відняти 5095, і ми маємо 1475. Саме настільки людей було більше у місті Рівному, чим у місті Волновасі. Як бачите, сьогодні ми з вами розв'язували різні типи текстових задач, допомогли нам це зробити різні факти про вишиванку. Дякую всім за увагу. Зустрінемося на наступному уроці.